Це програма «Люди кіно». Мене звати Люда, а мій герой сьогодні Станіслав Битюцький, режисер, кінознавець і керівник науково-програмного відділу Національного центру імені Олександра Довженка. Привіт!
Привіт.
<laughs> Я вітаю тебе з новопризначеною посадою.
Да, дякую, дякую.
<laughs> Нарешті є можливість розповісти про рейтинг ста найкращих в історії українського кіно фільмів. Формуванням цього рейтингу якраз безпосередньо Станіслав і займався. Що це за рейтинг, хто його складав, яким чином він формувався і навіщо?
Довженко Центр – це найбільший фільмофонд. Але, окрім того, ми справді ось робимо це дослідження українського кіно. І нарешті ми вирішили справді зробити таке масштабне, мабуть, що перше насправді масштабне опитування в історії України, незалежної України, щодо історії українського кіно. І ми вирішили опитати всіх українських кінознавців, кінокритиків, хто і так чи інакше працює саме з українським контекстом, з українським кіно. Ми вирішили долучити до цього, до цього іноземних експертів, які теж працюють саме з українським кіно.
Клас.
Наша мета була справді зрозуміти, що взагалі сьогодні являє собою українське кіно. Чи взагалі змінився цей канон українського кіно, бо раніше всі знали, що є Довженко, є Параджанов, є Вертов, і ніхто не знав, що за ними. Ми запропонували прийняти участь більш ніж як ста кіноекспертам та кіноексперткам. Погодилися з них прийняти участь сімдесят три, і вони назвали сто, здається, сто сімдесят з чимось фільмів взагалі. Наприклад, найранішим фільмом, який взагалі був згаданий кимось, це був фільм взагалі тисяча дев'ятсот тринадцятого року «Життя євреїв в Палестині», знятий одеськими кінематографістами в Палестині.
Ого.
А найостаннішим фільмом була «Земля блакитна, наче апельсин». Тобто більше ста років історії українського кіно було згадано.
Угу. Я так розумію, кожен з опитуваних називав десятку.
Кожен з запитаних назвав свою десятку. Та.
Угу.
І так ми отримали, да, ось ці сто фільмів, які були згадані найбільше. І це справді було цікаво, ну, щодо канону. Тобто виявилося, що справді той, той же, той же канон, який був, він залишився. Проте трошки змінилося, наприклад, не знаю, розташування, якийсь фокус. Наприклад, якщо раніше взагалі головним фільмом в українській історії кіно вважалася «Земля», і Довженко це був наш найголовніший взагалі режисер, то зараз виявилося, що німе кіно для сучасних кінознавців це вже справді щось далеке. І багато взагалі не знають про наш, про наш період німого кіно, хоча це найвищий період, найголовніший період в історії українського кінематографу. І тому на перше місце вийшли «Тіні забутих предків». І це теж, можливо, символічно, що це ось цей період поетичного кіно зараз сучасні кінознавці, кінознавчині поставили вище, ніж період німого кіно.
Я хочу дати можливість практично скористатися цим рейтингом нашим глядачам, щоб вони могли відкрити список, подивитися, знайти його онлайн легально і насолодитися, знаючи, чому цей фільм там посідає ті чи інші позиції.
Важливий момент. Ми створили фактично енциклопедію українського кіно, бо вона вся, вся розміщена на сайті Довженка-центру. Про кожен зі ста фільмів написана кінознавча стаття. А до кожного фільму є там уривки, відео, постер, тобто монтажні листи, тобто все, що зберіглося і зберігається нині в архіві Довженка-центру.
Монтажні листи є навіть. Кайф. Отже, почнемо з першого місця, як ти вже сказав, це «Тіні забутих предків» Параджанова. Чому він посідає з кінознавчої точки зору перше місце?
Тому що це справді титульний фільм поетичного кіно, фільм, з якого почалося поетичне кіно, фільм, який багато в чому змінив взагалі уявлення про українське кіно, в якому було дуже багато ідентичності, звернення до національної літератури, до Коцюбинського. Фільм, який просто неймовірно круто знятий Іллєнком. Фільм, в якому просто неймовірна акторська гра, неймовірний монтаж.
Угу.
Це реально дуже, дуже, дуже таке круте кіно, яке фактично увібрало в себе все найкраще, що було в українському поетичному кінематографі.
А яке місце він посідає в світовому контексті кіно?
Цей фільм справді знають у світі, і про нього пишуть дослідження, його згадують англомовні кінознавці. І «Земля», і «Тіні забутих предків», і «Людина з кіноапаратом» – це, мабуть, що три фільми, які,
Це топ три.
це наш топ три, які знають в Україні. І це три фільми, які справді знають у всьому світі, бо вони входять у чисельні світові рейтинги просто.
Так, на другому місці «Земля». Він достатньо популярний за кордоном як частина навчальної програми студентів кінофакультетів, скажімо так, да?
Ну да, «Земля» – це справді кіно, яке увібрало в себе все найкраще, що було в період німого кіно в двадцятих роках, тобто в цей період розквіту українського кінематографу, в період ВУФКУ. І фактично Довженко ну, взяв туди все, що було тоді. Від монтажу, неймовірного монтажу, який якраз, мабуть, що був на вершині. Це фільм, який теж говорить про ідентичність, це фільм, який теж говорить про українське слово, про українця, про українство. А, і це, що неймовірно для мене, наприклад, я цей фільм передивлявся не так давно, цей фільм досі актуальний, його досі дуже цікаво дивитися.
Ти вже сказав про виразний монтаж. Я думаю, це гарний гачок для того, щоб розповісти про третє місце. Людина з кіноапаратом Дзиги Вертова, який вважається еталоном. Просто це називається радянський монтаж, да?
Новаторський документальний фільм, який теж випередив час, і ці експерименти, які робив Дзига Вертов, настільки сміливі, настільки радикальні, що вони реально вплинули на все документальне кіно, і не тільки документальне кіно. І що дуже круто, що Вертов, він же ж не українець, ми це знаємо, проте свої найголовніші фільми «Людина з кіноапаратом», «Ентузіазм», «Симфонія Донбаса», він, так і його брат Михайло Кауфман, який був оператором, зняв саме в Україні.
Я пропоную зараз, щоб глядачам трошки спростити і скласти загальне враження, принаймні про першу десятку. Перші три ми сказали, четверте «Плем'я», п'ятий «Камінний хрест», шостий «Астенічний синдром», далі «Польоти уві сні й наяву», «Білий птах з чорною ознакою», «Довгі проводи», «Вавилон двадцять». І е, на сайті Довженко-центру, там де є презентація цього проєкту, є по кожному опитаному кінознавцю індивідуальний топ десять. Твій індивідуальний топ десять Станіслава Битюцького разюче відрізняється від е, того, який вийшов у результаті. Чому так?
Мені хотілося зробити такий справді альтернативний топ. Якщо всі згадували «Тіні забутих предків», мені, мені було дуже важливо згадати «Дорогою ціною» Марка Донського, бо це дуже цікавий приклад взагалі, як працює історія кіно. Марк Донський зняв «Дорогою ціною» теж за Коцюбинським. Зняв в п'ятдесят сьомому році, за п'ять років до буму поетичного кіно. І його фільм виходить просто не до часу. Проте він, як те, як він знятий, те, як він піднімає якісь теми, ну це фільм, який фактично випередив і «Тіні забутих предків», і взагалі все поетичне кіно. Проте Донський просто вийшов не в той час, і він залишився поза історією. Хоча їм надихався там італійський неореалізм, і нова хвиля там згадувала Донського, якого дуже поважали на Заході, проте якого дуже чомусь не любили і не сприймали в той час вже в Радянському Союзі, в Україні, і він завжди таки був ізгоєм. Проте він зняв цілу низку дуже крутих фільмів. Ось «Дорогою ціною» для мене це дуже важливий фільм. Я дуже теж раджу його всім подивитися.
Я заходжу на сайт Довженко-центру, відкриваю е, топ сто. Чому не можна просто тицнути і дивитися зразу? Можливо, це якраз на часі, і ви займаєтесь розробкою онлайн-кінотеатру?
Да, дуже класно, що ти помітила це. Це, мабуть, що найголовніший проєкт, найголовніша мета Довженко-центру на наступний рік. Тобто ми вже почали роботу над цим, і зараз вже розпочав, ми розпочали, вже є там навіть дизайн всього цього. Проте, на жаль, просто Довженко-центру зараз проблеми з фінансуванням, і в нас просто елементарно немає грошей на цей проєкт. І ми навіть зараз зацікавлені в інвесторах, і в спонсорах, і, не знаю, в якихось грантах.
Я це вже чула, так.
І тому, якщо, не знаю, хтось подивиться цю програму, йому буде цікаво допомогти Довженко-центру з онлайн-кінотеатром, то ви знаєте, де, ви знаєте, де нас знайти.
Ну, я тоді маю побажати успіху з пошуком фінансування на діджиталізацію кіноархіву. Спасибі тобі величезне, до зустрічі в «Люди кіно» знову.
Дякую, що запросила.
Цьомки-бомки! У вашій і нашій улюбленій рубриці «Афіша» в програмі «Люди кіно» акторка Таїсія-Оксана Щурук. Тая грала е, в обох сезонах серіалу «Перші ластівки», де вона зіграла абсолютно різних героїнь, кардинально різних героїнь, і е, з обома завданнями справилась абсолютно чудово, і ви можете в цьому переконатися, подивившись ці серіали. Також вона зіграла одну з головних ролей у е, фільмі «Кошмарний директор», про який, до речі, мало хто знає, він був в прокаті, а зараз десь є е, на платформах, так?
А він був і є. Так, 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 є.
Е, і по-третє, я знаю, що ти сьогодні прямо зі знімального майданчика до нас приїхала.
Угу.
Чи можна про це розповісти нашим глядачам, на що чекати за твоєї участі найближчим часом?
Я зараз знімаюся в двох проєктах паралельно. Один драматичний серіал, двадцятичотирьохсерійний, там буде прям жесть, тому що моя героїня проходить шлях з двадцяти п'яти років до сорока трьох років, і я граю сорокатрьохрічну.
Це дуже цікавий досвід. Як цей серіал називається?
А, Цей серіал називається поки що робоча назва «Справедливість». Другий серіал – це шістнадцятисерійка, і це комедія, це детективна комедія. І там взагалі, я там катаюсь на мотоциклі, я там е, б'юся з поганими хлопцями, я айтішниця, е, хакерша, е, звати мене Аліса, Еліс, yes, yes. І я там взагалі е, така прям... Клас.
Добре, що в тебе так багато роботи. А ми переходимо зараз до нашої і вашої улюбленої рубрики «Афішка», в якій ми обговорюємо актуальний кінопрокат. А це означає, що нам потрібно буде подивитися трейлери на дату, в нашому випадку двадцять п'яте листопада. Це фільми, які виходять ось-ось у кінотеатрі.
Угу. І що?
Будемо дивитися трейлери, а ти зі своєї дзвіниці їх заціниш і скажеш, чи хочеш ти дивитися е, це у кінотеатрі. Почнемо з «Мисливців на привидів» з того світу. Це продовження тих самих «Мисливців на привидів», що ми дивилися в дитинстві. Там, здається, в вісімдесятих був цей фільм, да? Чи в дев'яностих?
Угу, десь так.
Чомусь у містечку без розломів щодня стаються землетруси.
Що це таке?
Може, настав апокаліпсис.
Нічого собі!
Це не шахта. Це прохід. Туди!
І що робити?
Забійна тачка. Газу, газу, газу!
Mm, <laughs> ну таке, якщо чесно.
Чому?
Ні, мені дуже не подобається тенденція того, що краще зняти якийсь ремейк або продовження, ніж придумати щось нове, оригінальне, якого, ну, не було. Звичайно, це важче зараз, тому що було вже багато чого і було геніального, але ну, а, а чого б ні?
Було вже все, да.
А чого б не намагатися виходити за рамки?
Від тебе...
Я б пішла, якщо б мене не було інших варіантів.
А. Добре, тоді від тебе ставимо поки що пташечку, а в кінці вирішимо остаточно.
Я...
Угу.
Добре, добре.
Рейтинг мисливців за е, привидами сім і вісім на ай ем ді бі і на Rotten Tomatoes сімдесят п'ять відсотків, що досить таки непогано. Добре, йдемо далі.
Да.
Дім Гуччі, фільм Рідлі Скотта з Леді Гагою і Адамом Драйвером.
Ой, Адам Драйвер, це, звісно, моя лапочка. Всі фільми з ним дивлюсь, можна вже галочку ставити.
Я не вважаю себе великою моралісткою, розумієш? Зате я справедлива.
Ти збережеш секрет?
В ім'я Отця, Сина і Духа.
House of Gucci. <laughs> Клас. Обожаю.
Кайф. Ну, ти чекаєш цей фільм, да?
Чекаю. Я, я б не сказала, що як тільки він вийде, я зразу на нього побіжу. Ну, не так. Але я б йому гроші віддала. Ну, я маю на увазі, він ж на квиток.
На квиток.
Видно по, по трейлеру, що це буде стильно, що це, ну, це колосальна робота, там і локації, і зйомка, і костюми, і взагалі їх, як вони грають, це є в цьому стиль, і це дуже чіпляє. Ну, тому кайф, кайф, пташечка.
Ставимо пташечку. Рейтингу ще немає. Далі у нас діснеївський мультик «Енканто. Світ магії».
Я тут! Салют! Дякую!
І з часом кожен у нашій родині дістав свій неповторний магічний дар.
Сесілія, дай п'ять!
Ага, ага, я теж так гадаю. Знаю, я не така силачка, як Луїса.
Осли знов розлізлися.
Чи без зусиль бездоганна, як сеньорита досконалість Ізабелла. Але, мама, чому з усіх тільки я не отримала жодного дару?
Ти така ж особлива, як і кожен у цій сім'ї, Мірабель.
Ти щойно вилікувала мою руку арепою з сиром.
Дісней – це бренд. У них дуже багато прям хітів. Я впевнена, що над цим мультфільмом, яким би він простим не здавався, працювали стільки сценаристів, стільки мультиплікаторів, стільки, ну, взагалі просто така величезна команда, якої, ну, собі не уявиш просто в голові, скільки людей над цим працювало. І тому воно не супер щось нове, надзвичайне, але дуже класна анімація.
Надзвичайно, да.
Вони, ну, дуже мило це все виглядає. Я знаю, що там будуть якісь оці от на повістки дня, там сильна жінка, там я особлива, там оці всі штуки, які зараз дуже пушаться в кіноіндустрії. Але я думаю, що це ніяк не буде заважати перегляду і насолоді від мультику.
Згодна. Рейтингу немає на ай ем ді бі, то і все. Ставимо пташечку, так, від тебе?
Пташечка, пташечка.
Далі у нас два, можна сказати, вже класичних фільми. Один із них «Піаністка».
Je vous ferai parvenir mes instructions. Par écrit.
C'est totalement malsain ce que tu fais là.
Pourquoi est-ce que tu fais des choses pareilles?
Ensuite, enlève le bâillon, s'il te plaît, et assis-toi sur ma figure et donne-moi des coups de poing dans l'estomac.
Можливо сказати, що цей фільм підірвав Каннський кінофестиваль у дві тисячі першому році і отримав нагороду як найкращий фільм. І там і найкращий актор отримав, і найкраща акторка Ізабель Юппер е, теж отримала е, пальмові гілки.
Угу, угу.
Е, і ось зараз на великому екрані у нас є змога чи не вперше подивитися цей фільм. Цінуєш цю змогу?
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Мені просто, напевно, не дуже близький е, такий жанр саме оцих е, складних психологічно е, стосунків між чоловіком і жінкою. Якихось. Ну, в мене в житті вистачало такого. <laughs> Блін, я не знаю, чесно. От, ну, ну,
На піаністку ставимо...
ну я б хрестик поставила, чесно, я б не подивилась.
Добре, хрестик, але е, я думаю, цікаво буде дізнатися рейтинг на ай ем ді бі, тому що він уже двадцять років формувався.
Ну, мені здається, що там десь, не знаю, шість і сім.
Вгадаєш? сім і п'ять.
<laughs> Нормально.
Критики написали сімдесят три відсотки свіжих помідорів.
Угу.
<laughs> Ідемо далі. Е, ще одна класика. Фільм «Хмарний атлас» е, сестер Вачовські.
А,
Від творців трилогії «Матриця».
Вчора моє життя йшло в одному напрямку. Сьогодні воно йде в іншому. Тобі не здається, що проти тебе Всесвіт? Страх, віра, любов. От що визначає курс нашого життя. Ці сили діють задовго до нашого народження і тривають після нашої смерті.
ну, прикольно, класно зроблено, ну, чесно. Ні, класно зроблено.
Але суб'єктивно.
Ем, по, ну, мені здається, що от там така якась історія, що там зв'язок поколінь, там щось тудим-сюдим.
Угу.
Е, ну, така якась вона
Душі перевтілюються в різних героях, і там актори зіграли різних персонажів у різних часах.
персонажів.
Коротше, пташечка.
Е,
Понятно.
та ні, на, на, що ця пташечка, ну, чесно, я не подивлюсь його, ну, от правда.
Я не хочу нічого вирішувати, кажи.
Ні, я його, ну, чесно, я його не подивлюсь.
Все.
Зараз просто настільки багато, блін, класних фільмів, які актуальні, а тут, в принципі, ну, не знаю, воно актуальне, напевно, для тих, кому подобається такий формат.
Рейтинг хочеш угадати?
сім і два.
сім і чотири.
Єсть. So close.
І е, рейтинг критиків шістдесят шість відсотків. Це для тебе не ок?
Ну, бачите, я ж казала, що хрестик.
Замало, да? <laughs> Давай тепер підіб'ємо підсумки всього, що ми тут з тобою наговорили. Можеш розставити е, всі трейлери фільмів, які ми подивилися, в порядку пріоритету. Від першого пріоритету до останнього.
Дім Гуччі, Енканто, потім хай йде Piano Teacher, бо там просто навіть, ну, щось цікавиночка якась старенька. От, а потім іде хай мисливці на привиді, а потім Хмарний атлас.
Ого! Я думала, The Piano Teacher буде на останньому місці. Цікаво.
<laughs>
Спасибі тобі за відвертість. Я думаю, що глядачі, почувши твої відповіді і довіряючи тобі, <laughs> і бачачи в тобі авторитет для себе, вони теж будуть згодні з тобою або вирішать самостійно, розставлять свої пріоритети і підуть обов'язково в кіно. Я бажаю глядачам гарного кіно і тобі бажаю гарного кіно за твоєї участі.
Дім Гуччі!
За твоєї участі. <laughs> І до зустрічі в Люди кіно наступного разу.
До зустрічі!
Цьомки-бомки.